За допомогою ось таких програм. Покажу ось. Тут бачиш, у нас є такий спеціальний склад, його потім не буде видно. Цей склад для того, щоб ми могли персонажем керувати. Тобто е, він створиться, потім, наприклад, якщо ти м, експортуєш його чи в гру, чи в мультик якийсь, да, то м, е, персонаж може виконувати різноманітні е, дії. Покажу, як воно відбувається. Ось, наприклад, дивись от. Так, ну це теж десь можна використати або мультик, або якісь грі. Тут він без скелета, м, е, просто персонаж, але його можна також додати в мультики склад, і він потім буде, ну, м, зможе рухатися. Тобто можна його використати або в грі, або в мультику. Поки що це просто м, три D-моделька. Так. Треба трошки закривати, бо в мене підвисають вже комп'ютер щас. А потім його з цього скелета його не буде видно в, ну, або в грі, або в мультику. Щас. Ось такий був персонаж мишка. Мишка ще до- ну, довантажується зараз, якщо завантажиться, я покажу. Так, це у нас ось міньйон персонаж. Скелет, з ним можна керувати персонажем. Так, також <clears throat> в цих програмках можна, дивись, створювати різноманітні дизайнерські проекти. Ось тут у мене е, проект кімнати, ось, ось є, є, де я зараз занесу. Є зразок кімнати, так? По цьому зразку ми з дитиною робили е, ось таку кімнату. Теж цю кімнату можна використовувати або в мультику, або можна використовувати якісь, наприклад, в гру вставляти, е, якщо це там в грі якісь будинки і так далі. Е, А також можна використовувати як дизайнерські проекти, тобто там, ну, розробляти, наприклад, де- дизайн кімнати, будинку, інтер'єру, тобто внутрішнє, ну, середині будинку, екстер'єру, зовні будинку і так далі.
Дитина, до речі, вона закінчила цю роботу, і я, е, ми просто коли працюємо, да, то е, ті моменти, які щось складні, я показую дитині м, е, в себе на комп'ютері, а щось простеньке, то ми тоді робимо у нього на комп'ютері. То ця робота, в принципі, в дитини закінчена, я її, ну, не, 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 зак- не закінчую в себе. Е, Так, добре. Ну що, спробуємо щось зробити самостійно?
Да.
Році, да, щоб е, ти встиг зробити все і створюємо простеньку е, роботу. Зараз я покажу. Е, Ця моделька, в принципі, з інтернету, вона е, простенька, просто щоб е, ти спробував, як взагалі працювати в цій програмі. Зробимо такого персонажа.
Да.